Вітаю, шановні! Знайшла в себе на городі єдиний екземпляр. Це, мабуть, називається ведмежі вушка. Колись на стерні у житі, в пшениці, після косовиці, як зберуть зерно, було в полі багато-багато їх. А це, бачите, скільки років не бачила, а це вперше побачила. Пташки занесли, мабуть. Бачите, і це в землі ось поряд. Невибагливий. О, бачите? Вау! І прийшов. Почув, що я розмовляю. Сусід закоханий. Ну, чуєте? Помагає мені?